Історичне рішення. Верховна Рада України ухвалила законопроєкт, що забороняє діяльність релігійних організацій, пов'язаних з Російською Федерацією. За проголосували 265 народних обранців. Сам закон набирає чинності через 30 днів з дня його опублікування. Політичний технолог Олексій Голобуцький з нами сьогодні в студії. Олексію, доброго здоров'я, спасибі, що тут.
Добрий день.
Ну, дивіться, дійсно, історичний день, правильно, і це питання національної безпеки, з яким, ну, нібито консолідувалося, чи нібито консолідувалася переважна більша частина суспільства, і влада, і опозиція, та і от останні події взаємодії там з Радою церков, у тому числі. Ваші емоції з цього приводу сьогодні?
Ну, позитивні, звичайно. Я про це, про Російську православну церкву говорю, ну, ще до 2014 року говорив, що треба щось робити з цим, бо це, ну, просто настільки величезний вплив. І я не сумніваюся, що окрім інформаційної політики, культурної політики, конкретно агентурної діяльності, яку проводила Росія останні, мабуть, з дня нашої незалежності, так? Просто чим більше було грошей, тим ставало більше можливостей. Церква займала провідну роль. Провідну роль. Наскільки це люди, які не вивчали цю тему, для них, в принципі, ну, звичайні люди, іноді там, особливо нерелігійні, величезна кількість людей, для яких це просто традиція, там, Пасха,
Великдень, так.
Різдво і інше, так? А вони в церкву не ходять, їм важко пояснити, ну, різниця, да, що церкви виглядають однаково, що московський патріархат, що київський патріархат, щось, ну, тип, все інше. І я пам'ятаю, я приймав участь, <laughs> як це не звучить нежахливо, в двох цих хресних ходах. Я просто поспілкувався, я просто походив пару годин, послухав, що говорять люди. Ну, це жах, це просто жах, просто жах. Я вже не кажу про те, що мені там плювали, коли впізнавали в спину, там, називали різними словами. Але це жахливо, це таке мракобесіє, і це наші громадяни. Наші громадяни, які мали право і мають право голосувати, їх просто зазомбували. І ми знаємо по дуже багатьох діях під час окупації, коли в авангарді всіх, так би мовити, дій окупаційної влади стояли саме священники Московського патріархату. Тобто для мене тут взагалі все настільки очевидно і так давно очевидно, що, ну, для мене це, звичайно, історичний день, тут без сумніву, Але, ну, ми все затягуємо максимально довго, так? Хоча, знову ж таки, я виходжу з реалій, я розумію, я про це постійно кажу, наскільки величезні можливості були і є у Російської православної церкви в Україні, скільки лобістів, скільки людей, ну, просто не хочу все повторювати, але я познаю факти, дуже багато фактів. Ну, вища еліта, вона так звана політична, вона пройшла через московський патріархат, скажімо так, святилися, сповідувалися, все, що тільки можна, так, плюс бізнес-інтереси. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube. Остання хвиля, ну, скажімо так, хвиля інформаційна, яку вони намагалися проводити, я ж вивчаю всі ці, через мене вона також проходить, як через технолога, так, я знаю цих людей, хто цим займає. От просто яскравий приклад, так, на третій рік війни велика кількість блогерів, при тому, ну, нібито, як вони заявляють, там, з патріотичної позиції, блогерів, експертів озвучували просто тупо наративи, за які оплачував Новинський, ну, просто конкретно там все відомо, з приводу того, що, ну, зараз це почне з'являтися. Остання їхня видумка, яка була от перед прийняттям закону, перед намаганням, от перед канікулами, так, депутатськими, це була така хвиля, що, мовляв, Трамп стане президентом, і Венс дуже сильно захищає православну церкву в Україні, він проти, так би мовити, заборони, і що будуть у нас величезні проблеми, а всі ті, хто голосував, вони попадуть під санкції американські. Ну, маячня повна, звичайно, так, але вона розійшлася, і так, і я так розумію, що якби не президент в тому числі, тобто це просто, так би мовити, влада зрозуміла, що це настільки серйозна тема, що спустити на гальмах, як вони це робили всі ці 2,5 роки, не вийде. Є запит суспільства, є раціональний інтерес абсолютно, ну, важко зрозуміти, як країні, яка воює, яка просить про допомогу півсвіту, все інше діє загін, так би мовити, легальний загін ФСБ попів в рясах, які займаються тим, що вони там не казали про себе, але вони все одно це всім, хто хоч трохи стикався з цією темою, все тут зрозуміло, тут взагалі нічого доводити не треба. І все ж таки переламали ситуацію, хоча знову ж таки є люди, дуже багато, дещо я з ними погоджуюсь, які вважають, що і це, так би мовити, не зовсім, ну, не ідеальний варіант, так би мовити, так. Є дуже великий строк, там, пояснити свої дії, що ти не пов'язаний з Росією, ніяк з Росією, так, там, ну, є моменти, але
Через місяць закон вступає, 9 місяців ще є терміном.
да, так, от 9 місяців, от 90 днів, я про вибори подумав.
9 місяців, так. Так.
<laughs> 9 місяців, ну, величезний.
Поговоримо.
Тут 9 місяців, за 9 місяців може багато чого змінитися, так би мовити. І ну, я все ж таки, я намагаюся, давайте так, давай, треба дивитися, ну, не можна все негативно дивитися. Закон прийнятий, слава Богу, як кажуть, краще таке, ніж нічого.
Ні, ну слухайте, тут взагалі тут питань нема, бо дійсно великий шлях було пройдено. А мені, знаєте, що цікаво, пане Олексію, от ви і з людьми спілкуєтеся, у тому числі, і спілкувалися по цій темі. А чому от дотепер все одно людям потрібні аргументи, деяким людям, бо вони кажуть про те, що таким рішенням забороняється свобода совісті, а не і не бачать складової про ту, про яку говорять всі з приводу російської агентурної мережі.
Ну, особистий момент, слухайте, ну, це армія людей, <clears throat> яка пов'язана, ну, там хтось хрестив, хтось там сповів, ну, грубо кажучи, вони ж роблять багато дійсно. Я знаю, в мене є приклади людей, патріотів, достатньо розумних, відомих, так би мовити, які, коли я питав, не знаю, можливо, позиція помінялася за ці 2 роки. Коли я питав, ну, мені казали так, ну, я це тут хрестив дітей, там ще щось робив, так, і, ну, такий зв'язок, так би мовити, особистий, так. Я розумію, що є, звичайно, священники Російської православної церкви, які не входять там в систему цю, але це поодинокі випадки, все одно вони працюють на так чи інакше, навіть своїм хорошим ставленням чи нормальним ставленням до України, і до пастви, там, і до всього іншого, вони все одно працюють на Російську православну церкву. Це просто, знаєте, ми дуже багато речей нам прийдеться в своїй голові міняти. Дуже багато речей, так? І знову ж таки, виходячи не з... Я коли чую, починають розповідати про Томос, про та 99% взагалі не розуміють, про що мова йде. Просто не розуміють, так? От, ну, це розуміють богослови, це розуміють спеціалісти, це розуміють люди, які хоч трохи вивчають. Люди от конкретно, їм треба пояснити. Це ворожий загін, просто, грубо кажучи. Будеш хреститися так само, як хрестився до цього, так? Будеш ходити в ту ж саму церкву.
В 90 випадках, я сподіваюся, через рік, так? Вони одягнуті так само, у них такі самі бороди. У них це просто це буде українці, просто не ФСБшний відділ по продажу опіуму для народу, грубо кажучи, так? От і все. Це просто раціональний підхід. Бо історичне там починається, це все правильно, це треба просвіту, але з тим натовпом людей, натовпом, який я ходив, всі ці аргументи до одного місця, просто до одного місця. Їх просто треба ставити перед фактом, що все. 80% я впевнений, що себе поламають, там щось зроблять і почнуть ходити, якщо взагалі вони в Бога вірують, а не в Кирила там, чи в щось таке, конкретну інституцію, да, якою є Російська православна церква. А ті, що залишаться, ну, господи, можуть, як ці старообрядці під час петровських реформ, закритися в якійсь церкві і підпалитися. І все. Ну, це я жартую, <laughs> звичайно.
Ну, звичайно, ну, ясне діло, так.
Звичайно, це жарт. Я кажу до того, що не треба боятися. Тут нема аргументації. Тут просто нема, от розумієте,
Тобто способу комунікації з цією частиною суспільства.
це треба просто зробити так, щоб вони, ну ще раз кажу, ти віриш в Господа Бога, так? Там в християнському варіанті. А все інше це установи, які доносять тобі це слово, грубо кажучи, так, є величезна кількість людей, яким не потрібні ці установи. От я, наприклад, так?
Ну, абсолютно правильно.
Але є велика кількість людей, яких треба, ну от їм потрібно це. Це нормально, це традиція, так, це нормально.
Ритуали, атрибути, да.
Ну просто, щоб ця традиція не була пов'язана з Росією, з російськими наративами, все. Грубо кажучи, там нічого такого, от прямо протилежного, так? Що ось ви хрестилися так, а зараз будете хреститися задом наперед, чи, не знаю, там молилися Христу, а зараз диявол, цього всього нема, що не міняється. Є просто конкретно, що це Російська православна церква, яка мімікрувала під Українську православну церкву, так, яка називалася в народі Московським патріархатом і так далі, це загін ФСБ з конкретною метою. І, до речі, вони свою мету чудово робили, чудово виконували. Чудово просто виконували, так? Якщо би всі ці питання були вирішені ще хоча б 15-20 років тому назад, з церквою, з мовою, з усім, я думаю, що війни б не було би просто. Просто не було б війни, бо не було б, так би мовити, великого сенсу для Путіна.
Угу.
Йому б треба було чи змиритися, так, чи змиритися, чи не отаку от війну вести тут, як от від 2014 року, так, чи просто таку конкретну тотальну війну, на що він не був і не є готовий, в принципі.
Ну так, я вас розумію в цьому контексті. Угу. Угу.
І Для того, щоб цю тему, ну, просто...
Просто там поточніше питання ще.
Воно, я ще скажу, я тут намагаюся без емоцій.
Я розумію, я розумію.
Да, без емоцій. Раціональний підхід. Раціональний підхід просто, так. Це нібито особливо нічого міняється, але міняється величезна, просто величезна, так, величезна тема, що люди, яким важко взагалі зловити на чомусь, важко. Ну да, СБУ, там інші структури пробують різних там цих священників ловити на кон, але це вже такі відверті, ну прямо такі. А є такі, які важкувато, вони таку риторику ведуть в церквах, так, що їх важкувато там до чогось, ну, до чогось привернути, так би мовити, до якоїсь відповідальності кримінальної. Але вони все одно ведуть, вони все одно. І я от впевнений на 100%, пройде час, пройде 2-3 роки, і всі ті парафіяни, які були під Московським патріархатом, вони поживуть без цієї агітації, без цього в них зміняться і електоральні настрої, і взагалі зміниться погляд на Україну просто.
Ну,
Найголовніше, що ця церква повністю руйнувала погляд як на Україну, як на незалежну, самостійну, якась не частина Росії.
суб'єкт.
Тому що цей вони ж чудово, вони ж не мають якоїсь такої от державно утворюючої, ну, що тут ти звертаєшся чи до Російської імперії, чи до Радянського Союзу, так? Вони хитріше. Руський мір, це таке загальне, то, ну, грубо кажучи, всі, хто розмовляють російською мовою, так? Чи православний світ, ще ширше, так? Бо не тільки Україна православна, ще є інші країни православні, ще такі ж. І що ми всі нібито повинні бути в одному якомусь кодлі, так мовити, знаходитись, так? Тому що ми православні. От вони католики, зараз знову ж таки, Румунія, Греція, так, і члени НАТО, і члени ЄС, при цьому православні країни. Сербія так чи інакше буде в ЄС через певний час, якщо позбудеться там всіх цих російських впливів і тому подібне. І це буде дуже серйозно те, що міняє ментальність і міняє світогляд людей більш серйозно, ніж багато. Ну, розумієте, дуже легко пояснювати для багатьох, коли починається дискусія, особливо останнім часом. Я от просто читаю, бачу з людьми, розмовляю, не тільки в Києві, в Києві це менше, ну, принаймні я звик до цього, там в Одесі, там в інших містах, що от знову стає більше російської мови, знову починається російська музика і все таке інше, що люди Людям от просто для чого існують хороші русські, для чого взагалі це все робиться? Для того, щоб пояснити, що росіяни, в принципі, непоганий народ. Є просто поганий Путін.
Що це окремо одне від одного, та, там?
Да, і що це не пов'язані речі. Що, в принципі, треба... Ну, а чого? Російська мова, ми ж до неї звикли. І так, якщо ми вибимо на даний момент хоча б церкву, не хоча б, це серйозний аргумент, це вже перемога, так? Далі, бо ще з культурою, з мовою це довші процеси, бо вони не оформлені в буквально якусь інституцію, яку можна взяти і тупо викинути на смітник, так? І все, на цьому все закінчиться. Це все ж таки, ну, набагато більш серйозніша тема. А церква все ж таки, вона оформлена інституційно, структуру, її можна принаймні заборонити.
Триває етер телевізійного каналу «Прямий». Олексій Голобуцький, політичний технолог, з нами у студії. Ми говоримо про сьогоднішній день. Рада проголосувала законопроєкт про заборону Ревської церкви в Україні. Олексію, ми широко говорили, ви споминули про те, що, от, на вашу думку, якщо б літ 15 тому вирішити питання з мовою, з вірою, то ви сказали, щоб такої от війни не було. Історія умовного способу, на жаль, не знаю. Я, знаєте, про що хотів запитати? От просто от перед тим, якщо у вас ще буде ремарка, ви скажете, але я запитати вас хотів про те, що відбулося у новітній історії і те, що було пов'язано, ну, на жаль, з храмами саме от пов'язаними з Ерефією, да, де знаходили російську символіку, і зброю, і прапори, і так далі, і тому подобне, і давали прихисток окупантам. От ця новітня історія, от чому вона не стала аргументом для тих, кого, знову ж таки, ще треба, ну, давайте так, переконувати, не переконувати, але все ж таки давати розуміння того, що є свобода совісті, віросповідання і так далі, а є те, що називається тероризмом, те, що називається підтримкою ворога, те, що називається роботою на ворога, і воно не переплітається між собою. Я маю на увазі, що заборона не стосується свободи совісті і віросповідання.
Ну, якщо дуже просто, знову ж таки, без емоцій. Я це часто говорю, я, слава Богу, що я не політик, тому можу дозволити це говорити. Людям, звичайно, це не подобається, але це нормальне явище, поширене в усіх суспільствах, так би мовити. Більшість населення, велика частина населення, не більшість, велика частина населення просто не мають критичного мислення. Тут все дуже просто, абсолютно. Якщо церква – це не такий прямо конкретний приклад, так? От коли люди починають говорити, ну от я от зайшов нещодавно в магазин в один, там молоді хлопці сиділи і дивилися, я не знаю, що це за серіал, але я просто по московському цьому акценту зрозумів, що це російський, по мордам, зрозумів, що це російський серіал. Я на них так дивлюсь, при тому, що цей магазин знаходиться, ну, я живу просто в такому районі, де, ну, часто, так би мовити, за цим магазином знаходиться ретровіль, який був просто на нього вдарений ракетою, там загинули люди, це торгівельний центр, так. З іншої сторони будинок є, в який ракета, це все початок війни, так. І це ніяк не викликає, ну, тобто людей, ну вони, поки в цей магазин, коли вони дивляться, не залетить ракета, не дай Боже, да, особисто так само, поки ти священник російської церкви не взяв, не зв'язав тобі руки позаду і не вистрілив тобі в потилицю, так, дуже багато людей, ну вони не, зв'язок у них не тримається, так.
Особисто, коли людина перечитує, так?
Там підкинули, ну, типу, зброю, там, що не треба всіх під одну гребінку причесувати, так, там ще щось, там є найбільш поширене, це позитивний досвід особистий. Мається на увазі, що ти там хрестив, ти там ще щось робив, так, і священник, да, так, да, емоційний зв'язок, і людям важко це зрозуміти.
Емоційний якийсь зв'язок, близький з тобою.
Людей треба витягнути з комфортної ситуації, коли вони звикли жити так, як вони жили, так, ну, типа, це Росія, це Путін, це інше. А тут я звик ходити до цієї церкви, я звик дивитися російські серіали, я звик розмовляти мову, тут навіть про мову навіть не говорю, просто дивитися серіали, я звик до російської музики, так, мені не хочеться нічого міняти. І видьоргувати цю комфортну ситуацію, це воно ефективно. Знову ж таки, коли забороняли, я пам'ятаю, чудово були, які були крики, як було все це, коли Яндекс забороняли, так, особливо це від таксистів, бо вони, ну, всі їздили в Києві на цьому, на Яндексі.
Хто зараз спомене, та, про ці...
Ні, їздять, якісь вперті їздять до сих пір.
Да? Та ви що?
Да, ну, буває, я просто бачу, як люди їздять, мені дуже легко зрозуміти, що на <laughs> якій програмі людина їздить, так?
Я зрозумів.
А Але все одно цифри показали. Ну, люди ліниві. Якщо їм оце витягнути їх, розумієте, коли що таке комфорт, це коли нічого не міняється, так? Що ти отут, а коли тебе навіть VPN включити, так, ну, здається, ну, це взагалі примітивна надія, господи, натиснув і включив. Але ні, більшість людей не хочуть навіть цього робити, просто не хочуть.
Вже якісь
Ну, їм баблом робити це, так? І цим треба користуватися, так би мовити. Ну, еліта, якщо б вона була, вона повинна не спускатися до рівня звичайної людини, так званої, так? А у нас просто такого нема, тому я можу так собі сказати. А намагатися все ж таки не по державному телебаченні, не попсу, там, шльопки і так далі, так би мовити, да? Тільки, а щось більш, ну, для...
не любите ви Олю Полякову, так?
Ну ні, я просто все це людина може отримати і так, де завгодно, так? Треба стимулювати, ну, все ж таки, якусь здатність людини, природню здатність людини до критичного мислення, а не постійно давати жуйку, бо це правильно, у нас цього все, це закінчено. Я це кажу, як в тому варіанті, що про 15 років назад. Цього вже нема, все, ми забули про цей момент. Ми цього не робили. Тепер треба просто зробити, щоб ця жуйка була патріотична, україномовна, і щоб її давав, так би мовити, не російський священник. Все. Дуже все просто, примітивно. Я розумію, я говорю як технолог.
Ні, так, ну, тим же цікавіше.
Часу на інші варіанти вже у нас був люфт. Нам історія дала період підготуватися, так? У нас було більше 20 років на підготовку. Ми одночасно вийшли з Радянського Союзу з Росією, ми не зрозуміли свої національні інтереси, ми не зрозуміли, що чим... Я коли чую от про те, що дуже часто чую і про церкву, і про все інше, я ж кажу, так все це було. У нас була абсолютно російськомовна країна. У нас була повна толерація до Російської православної церкви. Ми повністю лежали під Росією. І чим це закінчилося? Що нас відібрали Крим, почалась війна на Донбасі, ну і закінчилась цією війною.
Ви скажіть мені, будь ласка, ви ж дотепер ведете телеграм-канал, правильно, він називається Голобуцький.
Так. Голобуцький, дуже оригінально.
І у вас є <laughs> да, і у вас є TikTok ще, так?
TikTok, YouTube є, все, намагаюсь.
Давайте, товариство, ось бачите, на соціальні мережі Олексія Голобуцького теж підписуйтеся.
Дякую.
Там він широко представляє свої думки, ну, які от тезово представляє. Вам дуже дякуємо за це в етері прямого. Спасибі.